Сьогодні ми спільно білими ангелами будемо екіпажем евакуювати дітей. На сьогодні Красногорівка є у нас червоною зоною, і там дуже-дуже небезпечно. Але у нас залишається на сьогодні сорок сім дітей на сорок три сім'ї.
Вирушаємо у Красногорівку, де досі залишаються родини з дітьми, пенсіонери, по яким прицільно б'ють росіяни. Сьогодні в нас завдання максимум – евакуювати з Красногорівки всіх охочих, а особливо маленьких мешканців міста.
На тій вулиці, куди ми їдемо зараз, будемо, де будемо забирати дітей, наше переміщення по відкритій місцевості через поле десь з кілометр перебувають російські позиції. Привет.
Привет.
Что, едем?
Да.
Все, грузимся.
Стреляют?
Як,
Страшно тебе было? Нет?
як громадянин предоставити, як ми тебе можемо зараз взяти і волочити?
Ты так как я, не боишься ничего? Да? Не боишься? Все правильно.
Когда тихо, когда громко. Тут не угадаешь.
А ми бачили, у вас по вулиці так перелітало у сусідів.
Там много раз было. Ну, прилетает. Ну, а куда прилетает? В основном по местным.
Тільки но відвезли родину до міста Курахове, а зараз ми з хлопцями виїжджаємо другий раз. Їдемо в Максимільянівку, там будемо забирати п'ятеро людей, які бажають евакуюватися разом з дітьми.
Так, ну смотри, я сейчас подсвечу тебе. Что, они готовы ехать, они, семья уже, да?
Розкажіть, що з вашим будинком?
Зимою жити нельзя було, літом, може, і можна. Трошки протікає, а так не вікон, не дверей, однім ключем.
А скільки ви вже живете отак у підвалі?
Ой, бігаю ночувати з маю.
А яка ситуація зараз тут? Постійно?
Ой, та ось ви ж чуєте, і зараз не можна вийти.
Тут багато у вас у підвалі живе людей?
Одинадцять було, ну, а то ще ж почта в нас розбита, вона ось тут живе, почту веде.
Цілу ніч стріляли, цілу ніч, без перестанку. Бух і бух, і бух, і бух. Ось з утра почали пол шестого, і бух, і бух. Дивіться, о, оце, і оце так ми живемо, ховаємося.
Бачите, що ви кажете.
Місто.
Вообще полицейским хотел стать. Ну, Вася знакомый.
Давай.
И ты хотел бы быть похожим на Васю? А с кем ты сегодня выезжаешь, расскажешь?
С мамой, с папой, с бабушкой, с другой бабушкой.
Вся семья едет, да?
Угу.
Сідай давай.
Може, хай буде Поїде, так і заїжджає, да, Вася?
Когда приезжал? В пятницу приезжали.